Попередньо висушене наше листячко на аркуш паперу. Накладаємо поверх аркуш білого паперу та фіксуємо його долонею. Починаємо накладувати шари штрихування різних кольорів, які у нас асоціюються з осінню. Штрихування треба робити з натиском, щоб у нас на аркуші проявився контур листочка та його прожилки. Цей етап є доброю нагодою потренуватися у змішуванні кольорів. Не треба боятися вийти за контур зображення, тому, будь ласка, насолоджуйтесь цим процесом, глибше занурюйте у чарівний світ кольору. Накладаючи кольорові шари один на одний, будь ласка, подивіться, як кольори впливають один на одний.